Всім привіт, друзі! Сьогодні, як і говорив в минулому відео, приїхав на розвідку на заливчик отакий прекрасний. По зимі він себе дуже-дуже гарно проявив. Багато окуньків я впіймав. Навіть, я думаю, вставлю зараз відео, де я наловив купу окуня тут на балансирчик. Дивіться, який кабанос. Грам 300. Єле в лунку вліз, йо-моє. Давай, Владі там матроса тільки що так красиво витягнув. От і зараз йдемо на розвідку пробувати щось тут ловити. Вперед! Приїхав я на своєму байкі, вже речі потрохи розложив, сумку повісив. От, і збираємо комплект та стартуємо. Вода, як бачимо, трохи каламутна після зими. Рівень води впав просто жахливо. В минулому році в таких числах був. Отут все, це все було в воді. Дуже був великий рівень води. Але в цьому році, як бачимо, рівень води дуже маленький. З чим це пов'язано, не знаю, але вимкнув камеру, думаю, не буду знімати, поки не буде одної покльовки, тому що пройшовся майже, половину заливу обійшов і ні жодної, там одна покльовочка була. От. Вирішив, думаю, зараз поставлю кренк, може риба буде більш активно на кренки клювати. І дивіться, що вийшло. Дивіться. Ось такий ось маленький щупачок на другому закиді. Такий взагалі ікряний. Зараз ми його по бирику відпустимо. Так, щучка ікряна. Ідемо випускати обережно.
Попливла. Блін, в мене вся камера і руки в ікрі, якщо чесно. Це капець. Перша повноцінна клювака на силікон. І це перший закид. Перший закид цієї силіконки і перша повноцінна клювака. Дивіться, силіконку мою хоче сожрати, отдай. Отакий матрос клюнув. Блін, глистявий. Пливи. Так, по силіконки, що тут у мене? Даже й не помню. Що це, як називається. Топовий японський силікон. Назву прикріплю.